І всім привіт. Дивіться по запчастинам на газельку, що маю. Дивіться, дві передні ступиці, нові з підшипниками, дві задні ступиці. Як його? Міжкольосний диференціал, пара газель є. Ось о, нова, все нове. Кришка клапанів, не знаю, який це, 402 двигатель. Блин. Короче, є ось така кришка клапанів, пластикова, теж нова, ні разу не ставилась. Вихлопний колектор є. Колодки. Колодки, правда, не скажу з чого, може знаєте, підкажіть. УАЗ, газель, газон. Потім ось маємо такий масляний радіатор. Теж все нове. По циферкам там видно вам? Я думаю, видно. Ну, може треба. Газелівські стрімяночки, я думаю, це передні, а може і не передні. Потім гаєчки отакі кольосні з цими шпильками. Коротше, хто забере всі ступиці, тому гайки будуть в подарок, а ні, то розпродаємо так. Потім дивіться, подушка коробки є, салінблоки, хто впізнає, з чого це, кажіть. Ось такі фігнюшки є. Ексцентрики, це з тормозів, з ручника, я не знаю з чого, дві штучки є. Привод чогось. Тут не скажу, мабуть, масляний насос. Може, я ошибаюсь. Карданчик ось такий є. Ну, карданчик, конечно, бэушка. А потім є толкателі клапанів. Все такі нові. Натяжитель, я правда не скажу з чого цей натяжитель, ну він є. Ось підвісний такий є. Тоже не скажу, з якої машини. Тут же звиняйте. Насос. Новий насос. Потім ось гідрокомпенсатори є, ось новенькі. Просто коробочки такі затягнені, ось маємо такі написи. Тросик спідометра, це, мабуть, УАЗовський. Отака штука, поперечка. Це, я так розумію, для коробки. Поперечка. Дивіться, є колінвали 406 двигун. Пише на папірцю, буквально, ой, буквально кажу. Коротше, розпредвал є. Ще такий колінвальчик є. Дивіться, він новий. Поняли? Просто трошки ось якого це п'ятого циліндра чи четвертого. Прихватило шийку. Ну я не знаю, там шліфануть, ну не за 15 тисяч же ж його новий куплять. Він абсолютно новий, там шліфануть його, буде ходити. Є ось ще коленвал, це взагалі чіткий у маслі, все як положено хранення. Тільки з чого, з якої машини, ось, давайте порву, щоб ви розуміли. Якщо впізнаєте, підкажіть, з якої машини, з якого мотора.
Так, це по новим запчастинам. Пішли далі. По старим беушним запчастинам, так сказати. Крупорушка, преобразователь трансформаторний 220-36 вольт, бак з дирчика чи з бензокоси. Лапи, може, кому цікаво. На циркулярку фуганки. Для рибалки сіточка, якорь, ключики, ружбайки. Тут можемо щось вибрати. Редуктор 7 до 1, недороблений станок сверлильний, кабанчик. Покручу. Потім тісочки ось такі маленькі попалися, дивіться. Справні повністю. Ну, топори, шківочки, цепочки, колеса, болти, гайки. Ну, ящик для рибалки і ящик для інструменту, такий, який прикручується там на болти з ручкою, не знаю. Ага, і гідроциліндр попався. Може, теж комусь цікаво. Є ось такий здоровенький, є трошки поменше з гідрозамком. Я не знаю, де такий стоїть. Гідроборта, гідрозамки. Десь там. В общем, дивіться, якщо комусь щось сподобалось, комусь щось треба, номер телефону буде в коментарях. Дзвоніть, пишіть, чекаю. А, і ще забувся сказати. Дивіться, дивився статистику Ютубу, 90% просмотрів без підписки. Так що, будь ласка, кому не важко, підпишіться. Дуже дякую.